Сердечно вас вітаю, мої любі підписники. Сьогодні я хочу вам показати офіс, який здається в оренду за $1200 в самому центрі міста на Золотих Воротах по вулиці Володимирська, 49А. Шостий поверх, 123 квадратних метри. Зліва при входу у нас була така невеличка гардеробна. Потім у нас є санузел, тут у нас душ і ванна. Перша кімната у нас 28 квадратних метрів. І тут у нас є лоджія. Зараз вам її продемонструємо. Так, топаємо далі. Друга кімната, вона у нас взагалі 40 квадратів, тобто дуже велика. В офіс, в принципі, можна десь 15-20 людей максимум. І тут у нас також є лоджія. Так, у нас є також своя невеличка територія біля будинку. І також у нас є шлагбаум для машин. І є кухня. Тут також можна зробити собі кабінетик.